Війна триває. Кожного дня на фронті бійці отримують важкі поранення. Згодом на них чекає нелегкий шлях реабілітації. Як повертаються поранені воїни до нормального життя? Як відбувається сам процес реабілітації? Як їх сприймає суспільство? І яка допомога їм потрібна? Розповімо це на прикладі історій трьох українських бійців з трьох українських міст: Кременчук, Одеса, Чернігів.
двадцять четвертого почалося вторгнення, а двадцять дев'ятого вже принесли повістку матері. І вже в березні восьмого, мабуть, восьмого чи дев'ятого вже я заступив на службу. Під Херсоном отримав поранення. Це була міна, на яку я встав. В момент поранення це було бистро і, як це пояснити, на автоматі. Я наступив на цю міну, це була П М Н друга. От, був, стався вибух. Одразу же, коли ми впали вдвоєм, я зрозумів, що щось не так. Подивився, що ноги нема. Турнікет одразу же перетягнув як потрібно. Другий у мене було два турнікету. Один я собі поставив, а другий кинув побратиму, він собі теж поставив. Коли був у лікарні, я ж не один такий був, хлопців було багато дуже. І коли я дивився, коли хлопці падали духом, так сказати, то на їхньому фоні я повинен був цього не робити. Тому, мабуть, і це надало більше сил. Ну і дуже, вже ж, дуже багато чого значило підтримка близьких, друзів, рідних. Спочатку я два місяці був вдома на милицях. Це було насправді, да, тяжко дуже, тому що е, привикнути, це потрібно було привикнути до цього. От. Але я скажу, близькі люди не давали, так сказати, засумувати. Це дуже важливо не падати духом. Це дуже важливо сприйняти себе таким, тому що, ну, назад уже не повернеш. Або йти вперед, або сидіти на місці. Це не кінець. Треба просто собі, мабуть, в голові це зафіксувати, що все буде добре. Головне Мати якесь бажання ходити. Ходити, далі жити, працювати. Я повернувся на свою роботу. Я працював до війни банщиком. Мені здається, що таким людям, хлопцям, взагалі б не хотілося б чути, що це було дарма. От, мабуть, оце, мабуть, це саме важливо. Коли ти хлопцю кажеш, що ну от ти ем, отримав поранення, да, там, ну, у тебе немає кінцівки. Ну от, ну і навіщо воно тобі треба? Ну, ну якщо, якщо не я, не ти, не він, то хто тоді? Тоді той, хто це от каже, задає. Давай тоді ти. Ну, якщо цей хлопець отримав, значить він за щось отримав. Він пішов, там, доброволець, не доброволець, він пішов, він захищав. Так, він отримав поранення, ну, значить, не напрасно.
двадцять четвертого числа, коли почалась війна, вона в мене застигла, е, город Калинівка, е, Житомирська область. Приїхав я додому, дружина хотіла, щоб виїжджали. Я сказав, виїжджати, ну, я не можу, давайте я вас відвезу. Я давав присягу, і якщо всі уїдемо, то хто залишиться. З кінця лютого я попав в сімдесят першу єгерську, зараз вона називається сімдесят перша єгерська десантно-штурмова бригада, спецпризначення. Був мінометний обстріл, біля мене розірвалася сто п'ятдесят другого калібра акація. Після обстрілу мене підкинуло, впав на побратима. Коли я відкрив очі, зверху стояв другий побратим. Я його запитав, ну, позивний Грек, говорю, я ці, ну, цілком, він каже, так. Я говорю, тоді какого хрена ми стоїмо, побігли. Зранку не зміг встати, бо ліва сторона була все, вся пара-, ну, паралізована. Прийшов бойовий медик наш, Айболіт, подивився, сказав, на шпиталь. Перші думки були, як, е, все одно потрапити обратно. Сказали, що Рома, ну, Напередок тебе не, не візьмуть, а в тилу поки хватає. Я вибрав для себе плавання, сухе, суха гребля, це гребля на тренажерах, і зараз будемо активно займатися ще стрільбою з луку. Плавання – це такий вид спорту адаптивний, який, ну, наоборот, допомагає. Тобто знімає, знімає втому, розрабатує мишці, тобто, как бы, ну, держить їх в тонусі. Бо що плавання – це вид спорту, в якому працюють всі групи мишць. Зайняв два других місця на відбіркових турах, от це ж то, що були повітряні сили. І поки ми були там на змаганнях, проходили змагання Василя Вірастюка, Київ Military Games, по-моєму, так назвалися. Там я зайняв друге місце в стрільба з луку і третє місце в веслуванні. Після змагань, після того, що я там побачив, після того, як пообщався з побратимами, ті, які, ну, в своїх містах розвивають цей вид допомоги, скажімо так, то попав додому, я замислився і зараз створюємо громадську організацію именно для підтримки ветеранів війни і інвалідів війни. Ну, не надо спрашивать там вопросы, там, а ты убивал? Вот. Конечно, на войне убивают, конечно, убивают. То есть не надо это спрашивать, не надо об этом, там, а расскажи, как ты убивал. То есть не надо, это, ну, это довольно-таки неприятно, это, ну, ну, это не те вопросы, которые надо задавать. Человек, который пришел с войны, первые там два-три месяца, он вообще для него это, ну, то есть он попадает в такую ситуацию, когда для него это все чуждо, то, что тут. Главное не жалеть. То есть, когда жалеют, тогда там начинаются какие-то там, ну, не то, что там фантазии, но какие-то там мысли неправильные и все остальное. Ну, допустим, хто не знав, що був на війні, да, питають там, от воєнкоматовські ходять, щемять, ну, типа, я не піду. Я говорю, а що ти не підеш? Та що, я воювати не вмію, що я там буду робити? Я говорю, а я воював, говорю, ну, сам пішов. Смотрят, говорят, ты что, дурний, що там забув? <laughs> То есть, ну, как-то. А потом начинаешь людям объяснять, що ти понимаешь, якщо не піду я, не підеш ти, то окопи будемо рити отут от по Кременчуцькому району і будемо тут сидіти. І тоді вже питати не будуть, там, воював, не воював, вмієш, не вмієш. От, якщо зараз е, можуть навчити, можуть дати обмундирування, озброєння, то потім дадуть палку і скажуть, отганяй, тому що більш нема чим.
Боронив наше місто в двадцять другому році при початку повномасштабного вторгнення в напрямку Новоселівки. Чернігів з усіх сторін був, скажімо так, такими напрямками були найзапеклішими, але Новоселівка не є винятком, і там дійсно були такі жорсткі бойові дії. Отримав поранення чотирнадцятого березня двадцять другого року, це був приліт сто двадцятої міни. Відразу я втратив кінцівку, нижню ліву. Відчуття, больові відчуття були, це перше, але вже після того, як я пройшов декілька операцій в лікарні, в мене від, ну, тоді вже я розумів, що маю ходити на протезі, і вже тоді хотів займатися спортом. Я сильно навіть і не приділяв цьому уваги. Розумів, що ноги немає, то я активно е, себе, скажімо так, показав ще навіть під час реабілітації. Їздимо з побратимами, з друзями на різні змагання. Їздили на світові змагання в Іспанію, в Мадрид. Літав на марафон, відбувався у Вашингтоні. Ми протягнули фури, чотири фури масою тридцять п'ять тонн, двадцять метрів за тридцять цілих шістдесят дев'ять сотих секунди. І цим самим встановили світовий рекорд. Якщо ветеран чи поранена людина, ну, скажімо так, людина з інвалідністю не про-, не просить про допомогу, то нав'язувати цю допомогу не варто. По собі скажу, зараз сніг випав, то по снігу трошки важкувато ходити. Я розумію, що я піднімуся по цих сходах, а жіночка до мене підходить, ось давайте я вам допоможу, чуть-чуть не попід руки, кажу, вибачте, але кажу, я справлюсь сам, дякую за допомогу. Коли я прийшов сюди в спортзал вперше, жодна людина не подивилась на мене з таким от, знаєте, з, ну, більше уваги, ніж іншим не приділяли. То це, я думаю, це основа і... м, якщо потрібна буде допомога людині, то вона сама про це е, попросить. Потрібно, скажімо так, себе знайти в чомусь, в якійсь справі. Е, щось потрібно робити, сто відсотків не залишатися вдома наодинці, тому що тоді можуть, е, скажімо так, відвідувати дурні думки <laughs> нашу світлу голову. Ну, спорт – це теж гарно, якщо комусь подобається, можна спортом займатися. Але крім спорту можна інші види діяльності, я маю на увазі, проводити час в інших, скажімо так, захопленнях. Можливо, хтось рибалку любить. Я на протезі в минулому році підкорив вперше найвищу точку України.
Говерло. Що ще пораджу? Не здаватись ніколи, не здаватися, е, мати, скажімо так, якусь ціль і до неї йти. Я вважаю, що потрібно об'єднуватись в вете- ну, в організації, створювати ветеранські місця, де люди можуть збиратися разом, е, один одному допомагати і, скажімо так, порадою, можливо, якоюсь, хтось хоче просто зустрітися, кави випити, тому що я вважаю, що краще тебе ніхто не зрозуміє, як такий самий е, побратим, який пройшов ту саму, скажімо так, е, е, ну, війну і, можливо, те саме поранення або схоже поранення.